Ми повертаємо не тільки своє, частину своєї культури, але сьогодні повертається справедливість. Повернення скіфського золота почалося одночасно з роботою з повернення Криму. Я впевнена, що цей шлях у нас також буде успішним і він попереду. Я впевнена, що надбання культурне – це надбання не тільки окремої країни, надбання, яке не має бути сховане, воно має бути демонстроване всім. І ми сьогодні повернули не просто своє, а повернули ще й культурне надбання всього світу.
Ми так довго до цього йшли, що зараз трошки навіть таке тремтіння всередині, невже це нарешті тут, в цих палатах. Україна заслужила на цей результат і на цю перемогу, і заслуговує на перемогу з великої літери, до якої ми обов'язково прийдемо. Ця виставка, вона про справедливість. От правильно абсолютно було сказано про верховенство права. Це повернулася частка Криму, і ось так, повертаючи Крим маленькими і більшими частками, повернемо і весь півострів.
Культурна спадщина на сьогоднішній день це стратегічне поняття, це те, що мають і політики усвідомлювати, і культурні діячі, і військові. От. І я думаю, що якраз ця виставка, її концепція, яку сьогодні ви ознайомитеся, вона, власне, про це. От. Про те, як Крим був окупований, як культурна спадщина використовується на сьогоднішній день Росією у своїх загарбницьких планах, от, і як ми маємо і мусимо цьому протистояти.
Це артефакти, це музейна колекція з кримських українських музеїв. І саме тоді, коли вони зможуть повернути собі цей український статус, після нашої перемоги, після повернення українського прапора на Кримський півострів, ці колекції будуть переміщені в ті місця, до тих зберігачів, де вони знаходилися і формувалися протягом багатьох десятиліть, навіть століть.
Ми зробили це так, щоб наші діти побачили, ознайомились, що в нас дуже непросте ДНК, і ми повинні його знати. І зараз, коли нам важко, і коли такі непрості темні часи, я знаю точно, що оці речі культурні, вони на часі і вони нам потрібні. І я думаю, що це перший такий приємний момент, як наша перемога. І от я думаю, з цього починається наша світла сторона.